Черговий воєнний злочин Росії. Буквально посеред білого дня Росія цинічно атакувала Харків. Під ворожий удар потрапив дитячий садочок. Кадри з плачем наляканих дітей після потрійного удару шахедів розлетілися соцмережами. На жаль, через атаку є загиблий у місті. Про все це дивіться далі. З вами новини Т С Н крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. двадцять другого жовтня країна-агресорка атакувала Харків. Внаслідок ворожої атаки безпілотником виникла сильна пожежа у дитячому садочку у Холодногірському районі міста. Президент Володимир Зеленський відреагував на атаку. Він написав, що за попередньою інформацією у багатьох дітей гостра реакція на стрес.
Немає і не може бути жодного виправдання удару дроном по дитячому садку. Очевидно, що Росія нахабніє. Ці удари – це плювок Росії в обличчя кожному, хто наполягає на мирному рішенні. Бандитів і терористів можна поставити на місце лише силою.
У мережу потрапив момент прильоту по дитячому садку в Харкові. У соцмережах показали перші кадри після удару Р Ф по дитячому садочку у Харкові. Міський голова міста Ігор Терехов повідомив, що попередньо одна людина загинула внаслідок удару по дитячому садочку. Спочатку повідомлялося про п'ятьох поранених, однак згодом кількість постраждалих зросла до семи. За даними Терехова, інформація про поранення дітей підтвердження, на щастя, не знайшла.
Шахед локаційно не відстежується, загроза по ним зберігається.
Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко опублікував щемливі фото з Харкова. Рятувальники та поліцейські виносять дітей після російського удару по дитячому садку. Міністр ем ве ес написав, цитую, «Маленькі долоньки тримаються за плечі тих, хто рятує та захищає. У діях Росії немає ні принципів, ні правил, лише руйнування і смерть». Поліція разом із ес бе у документують воєнний злочин ер еф проти цивільних та дітей. Станом на зараз відомо про одну загиблу особу, ще семеро людей постраждало. Евакуювали близько півсотні дітей. Кількість травмованих малюків уточнюється. Мер Терехова в етері телемарафону «Єдині новини» розповів про цинічний удар терористів ер еф по дитячому садочку. Окупанти вгатили по закладу трьома шахедами. Другий поверх повністю склався. Досі триває пожежа. П'ятеро постраждалих – це комунальники, які працювали поруч. Одна людина загинула. Також ударною хвилею пошкоджені довколишні будівлі.
Дякую, що вийшли на цей ефір. Чи є у вас інформація, чи всі діти в садочку вціліли, чи було там укриття? Бо, власне, те, що удар по дитячому садку, це те, що найбільше якось налякало, коли ми отримали новини з Харкова.
Хочу сказати, що насправді було влучання трьох шахедів, які були спрямовані до приватного дитячого садочка. На щастя, діти були евакуйовані в найпростіше укриття, яке розташоване в підвальному приміщенні цього дитячого садочка. Наші працівники Де Ес Ен Ес евакуювали всіх дітей і по інформації викладачів цього дитячого садочка, тобто дітей всі евакуйовані, нікого немає. Зараз е, працюють працівники Де Ес Ен Ес щодо другого поверха, бо він повністю склався е, і триває пожежа ще, триває рятувальна операція. Тобто поки що занадто рано казати щодо наслідків. Крім цього, на жаль, ми маємо шість людей, які постраждали, серед яких це п'ять наших комунальних комунальщиків, які працювали поряд з цією будівлею. І, на жаль, одна людина загинула. Крім цього, що стосується і інших пошкоджень, то офісне приміщення, яке розташоване поряд з цією будівлею, дуже постраждали. Житлові будинки чотири постраждали. Тобто ті наслідки, які ми маємо на теперішню хвилину.
А ось ще моторошні кадри цілеспрямованих ударів Росії по дитячому садку у Харкові. На момент атаки трьома шахедами в укритті було сорок вісім дітей. З-під уламків дитячого садочка, куди влучили одразу три шахеди, рятувальники виносять переляканих і заплаканих дітей.
Голова Харківської О Д А Олег Синєгубов згодом уточнив, що усі діти перебували в укритті і не постраждали. Наразі дітей оглянули лікарі. У постраждалих вибухові травми, забої. Одна жінка зазнала травматичної ампутації ноги, ще одна з опіком близько двадцяти відсотків. Усім надається необхідна медична допомога. На жаль, один чоловік загинув внаслідок тяжких травм. На місці триває ліквідація наслідків удару. Задіяні всі профільні служби. Нагадаю, що у ніч проти двадцять другого жовтня Росія вкотре атакувала Україну. Пожежі в Запоріжжі, влучання в будинки у Києві. Постраждали Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і Сумська області. Станом на тринадцяту годину відомо про сімнадцять постраждалих людей. Шестеро людей, з них двоє дітей, на жаль, загинули. Президент України Володимир Зеленський заявив, що ще одна ніч, яка доводить, що Росія не відчуває достатнього тиску за затягування війни.
Російські слова про дипломатію нічого не означають доти, доки російські керівники не відчувають критичних проблем. А це можна забезпечити лише санкціями, лише далекобійністю і лише скоординованою дипломатією всіх наших партнерів. Уже настав час ухвалити сильний санкційний пакет Європейського Союзу. Також розраховуємо на сильні санкційні кроки С Ш А та Сімки, усіх, хто прагне миру. Дуже важливо, щоб світ саме зараз не мовчав і на підлі удари росіян була спільна відповідь.
Згодом у Києві кількість поранених зросла до двадцяти п'яти осіб, з них п'ятеро дітей. На жаль, вночі та зранку під обстрілом опинилися і кілька районів у Київській області. В одній із громад загинули троє людей, серед них двоє дітей. Рятувальники проводять пошукові роботи та розбирають завали. Постраждала вісімдесятитрьохрічна жінка, яку рятувальники дістали з охопленого вогнем будинку у Броварах. Вона була у шоковому стані, але жива. Внаслідок влучань у місті Ізмаїл Одеської області спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. У Запоріжжі також виникло кілька пожеж у житлових будинках. У Повітряних силах України повідомили, що сили П П О збили триста сорок дев'ять з чотириста тридцяти трьох шахедів та різних типів ракет. Команда Т С Н крапка ю а висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих, а всім постраждалим бажаємо якнайшвидшого одужання. Залишайтеся з Т С Н крапка ю а, щоб не пропустити головного. До зустрічі у наступних випусках.